Третю вправу. Третя вправа – це нам потрібно створити з поданих слів е, слова в жіночому роді за допомогою суфіксів. В першому стовпчику пишемо суфіксом «к», в другому су- е, суфіксом «иц». Слова є, дві хвилинки виконуємо і потім будемо перевіряти. Зараз демонструвати забулася. Видно?
Так.
Давайте, дві хвилинки. Починаємо перевіряти, дівчата. Модник, а вона Марія.
Модниця.
Який стовпчик? Перший, другий?
Е, а тоді другий.
Другий. Так. Єва, авантюрник.
Авантюрниця, другий стовпчик.
Є. Марія, інспектор.
Е, інспектор, е, перший стовпчик.
Як утворено?
Ой, другий. Е, ін- інспекторка.
Інспекторка. Тобто ми за допомогою суфікса «к» утворили жіночий рід. Який стовпчик? Перший, другий?
Е, перший.
Перший. Рятівник, Єва.
Е, Рятівниця.
Який?
Другий стовпчик.
Другий. Марія. Ізолювальник.
Ізолювальниця, другий.
Другий. А, Єва. Вокаліст.
Вокаліст, о, вокалістка.
Який?
Перший.
Є. Марія. Чарівник.
Е, Чарівник, чарівниця, другий.
Є. Єва. Адміністратор.
Адміністратор, адміністраторка.
Угу. Який?
Перший стовпчик.
Перший. Королівник. Марія.
Е, Королівниця, другий стовпчик.
Угу.
Апаратник, апаратниця. Другий стовпчик.
І натураліст.
І на- натуралістка, перший стовпчик.
Є. А тепер, дівчата, подивіться, будь ласка, у нас є ключик. З перших букв записаних слів складя- складіть жіночі та чоловічі імена, які у нас виходять.
М, Іван.
І
Е, п- е, У другому стовпчику Марічка.
Марічка та Іван. Правильно, Ма, Рі, Ч,
К.
К. Марічка. А в другому, в першому стовпчику Іван.
Іван.
Молодці. Добре, працюємо далі.
Дивимось з вами наступне правило. Рід незмінюваних іменників. Скажіть, будь ласка, що таке незмінювані іменники? Як ви це розумієте? Угу.
Незмінювані, у яких ді-
Це, ну, який не можна змінити.
Саме так, які ми не можемо змінити, у яких не, не, не змінюється закінчення. Це такі слова, як таксі, авто, ательє, кенгуру. Тобто найчастіше це запозичені слова. Але в них нам потрібно також дізнатись, який рід. І як же нам це визначити? Дивимось. А, по-перше, що таке незмінювані іменники? Це ті іменники, які не, не змінюються, які мають одну і ту саму форму у різних відмінках. До незмінюваних належних, належать іншомовні іменники з кінцевим голосним. Найчастіше це ті, які закінчуються на голосні. Да? Авто закінчується на О, і воно буде незмінне, іншомовне. Але є винятки. Ці винятки потрібно вивчити. Пальто, ситро, вино. На своїх замках, там, де у вас вхідні двері, пишемо незмінювані іменники. Двері, на вхідних дверях написали незмінювані іменники.
Там
Сюди ви можете потім пізніше записати, що це таке поняття. І вище у вас є три віконечка. Запишіть винятки слів, які будуть а, змінюватись. Винятки. Винятки. Які це слова? Пригадайте, я тільки що прочитала.
Е,
Пальто,
пальто.
ситро, вино. Це ті три слова, які вже відмінюються. Так, далі працюємо. Для того, щоб нам визначити, якого роду оці незмінювані іменники, є певні правила. Перше правило. Якщо іншомовний іменник а, має відношення до чоловічої статі, тобто ми можемо розуміти, да, що це відноситься до чоловіків. Відповідно, це буде чоловічий рід. Мосьє, денді – це те, що стосується чоловіків. Якщо ж ми бачимо, що іншомовне значення слова, воно пояснює нам жіночу стать, тоді це буде жіночий рід. Міс, леді. Ми ж не можемо на чоловіка сказати леді, правильно? Це стосується тільки жінок, тому це буде жіночий рід. Тут поки що все просто. Далі запам'ятовуємо, якщо у нас назви тварин, саме тварин, тоді це буде чоловічий рід. Кенгуру, шимпанзе, так далі. Назви не істот, тобто не живе, метро, купе – це завжди середній рід. Якщо ми говоримо з вами про географічні назви, то тут ми будемо спиратися на загальні назви. Міссісіпі. Що це таке Міссісіпі? Чули?
Ем,
Що це таке?
Така річка.
Ріка.
чула, да, ріка.
Ріка – це жіночий рід. Саме слово ріка, вона жіночий рід. Значить, і слово Міссісіпі – це теж буде жіночий рід. Якщо Баку – це місто, місто – це слово середнього роду, значить і слово Баку – це теж буде середній рід.
Середнього роду.
Так, абревіатури. Тут нам потрібно знати значення цих слів. Куди ми будемо звертатися, якщо ми його не знаємо?
В тлумачний словник.
В тлумачному словнику. Дивимось значення цього е, скорочення цієї абревіатури. Якщо ми його знаємо, то нам доволі легко. Якщо не знаємо, спочатку дивимось значення і знаходимо, де у нас головне слово. Наприклад, О О Н – Організація Об'єднаних Націй. Головне слово – це організація. Вона, сама організація, це жіночий рід, значить і О О Н теж буде жіночого роду. Це зрозуміло. Далі є винятки, ось вони, їх потрібно так само вивчити. Це це муха. Це буде жіночий рід. Хоча це тварина, правильно, назва ж тварин. І за правилами повинні були б сказати, що це чоловічий рід.
Мгм.
Але через те, що це виняток, то відповідно це буде жіночий. Салямі – це назва не істоти. Ми б могли поставити, що це середній рід, але через те, що це виняток, ми ставимо, що це жіночий. Так само боржомі, гінді і авеню. Це винятки. Торнадо, торнадо, сироко – це чоловічий рід. Питання є?
Ні.
Нема. В зошиті пишемо вправа друга. Виконуємо другу вправу. Тут нам потрібно з вами записати слова у дві колонки. Перша – це буде колонка, в якому, в якій ми запишемо змінювані іменники, тобто які змінюються, да? А в другій колонці будуть незмінювані іменники. Давайте одразу разом писати. Дівчата.
Ну.
Аптека. Єва, куди ми будемо її відносити?
А,
Спробуй змінити це слово. Змінюється чи ні?
аптека. Аптеки.
Угу. Змінюється?
Ну, ну так.
Так, значить, в який стовпчик? Перший чи другий?
Е, з- ну, вперше змінювання.
Перший стовпчик є. Марія, відео.
Е, Відео незмінювальні.
Значить, другий стовпчик. Єва, менеджер.
Друге.
Менеджер. Менеджери
Угу.
можна змінити.
Перший.
Це перший стовпчик.
Є. Марія.
М, Авто не можна, другий стовпчик.
Рандеву, Єва.
Рандеву не можна.
Не можна, другий. Далі. Сертифікат, Марія.
Сертифікат змінювальні. Перший стовпчик.
Угу. Єва.
Зараз. Не, не успіваю. Сертифікат.
Вже сказали, шасі.
Сертифікати. Ой. Шасі. Шосе.
Е, Шасі трошки інше, це колеса.
А, тоді не змінювані.
Угу. Так, далі, Єва. Ой, е, Єва тільки що була, вибачайте. Марія.
Е, Табель, е, табель, табеля, е, змінювальні.
Змінюється.
Стовпчик.
Егоїст.
Егоїст, егоїсти.
Угу.
Змінюється. Перший стовпчик.
Угу. Марія, авокадо.
Авокадо незмінювальні, другий стовпчик.
Є. Єва.
Е, рапіра.
Мгм.
Е, рапіри.
Угу.
Змінюється.
Після того, як ми виконали другу вправу, ви, ми знайшли назви європейських країн, записали їх і переходимо до наступного завдання. Третя вправа на сторінці вісімдесят сьомій. Нам потрібно записати три стовпчики. В першому стовпчику чоловічий рід, в другому стовпчику жіночий, в третьому середній рід. Так само у вас є ключик, з якого ви повинні записати е, чоловічі імена. Закріплюєте в Google Class мені оцю третю вправу і закріплюєте мені фотографію вашого замку. Що саме ви туди сьогодні записали? Повинні були записати незмінювані іменники, скільки родів, що таке рід і винятки незмінюваних іменників. Все.